Розум чемпіонів. Джим Афремоу. Як мислять, тренуються і перемагають видатні спортсмени. Доктор Джим Афремоу – висококваліфікований консультант та автор кількох бестселерів зі спортивної психології та лідерства. Він надає послуги з тренування ментальних навичок та лідерства спортсменам, командам і тренерам усіх рівнів спорту, а також корпоративним спортсменам і професіоналам у всіх сферах досягнень. Протягом більше ніж двадцяти років доктор Афремоу допомагав численним шкільним, студентським, аматорським та професійним спортсменам. Основні представлені види спорту включають ем ел бі, ен бі ей, дабл ю ен бі ей, пі джі ей Tour, ел пі джі ей Tour, ен ха ел та ен еф ел. Крім того, він ментально тренував декількох олімпійських спортсменів із США та інших країн. Він працював тренером з психології у двох міжнародних олімпійських командах – Олімпійській збірній Греції з софтболу та Олімпійській збірній Індії з хокею на траві. З дві тисячі четвертого по дві тисячі тринадцятий рік він працював старшим співробітником консультаційної служби та спортивної медицини в університеті штату Аризона. Його книга «Розум чемпіонів» – справжня перлина. Ця книга наповнена глибокою мудрістю і є своєрідним посібником з розкриття вашого внутрішнього чемпіона. Від встановлення цілей до візуалізації, розмови з самим собою, контролю дихання, впевненості та ментальної стійкості. Афремоу охоплює все це. Основна ідея книги зрозуміла. З правильним мисленням у всіх нас є потенціал стати чемпіоном в спорті і в житті. І, чесно кажучи, я не можу з ним не погодитися. Підсумовуючи, можна сказати, що цю книгу обов'язково має прочитати кожен, хто прагне стати кращим спортсменом і кращою людиною. Книга наповнена мудрістю, і мені не терпиться поділитися з вами основними ідеями. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Що відрізняє небагатьох найкращих у спорті від решти? Мислення. Важливість ментальної сторони легкої атлетики одного разу блискуче висловив легенда баскетболу Карім Абдул-Джаббар. Ваш розум – це те, що змушує все інше працювати.
Великий тенісист Новак Джокович далі пояснює: серед топ сто гравців фізично немає великої різниці. Це ментальна здатність справлятися з тиском, добре грати в потрібні моменти. Захистіть себе. Ми всі зазнаємо схожих труднощів і стикаємося зі складними завданнями у своєму прагненні до досконалості, незалежно від виду спорту чи фітнесу. Щоб стати чемпіоном, ваше істинне «я» стає ключем до особистої та спортивної величі. Ви знаєте, як і всі ми, що лише ті виконавці, які думають про золото і ніколи не зупиняються на сріблі, будуть продовжувати прагнути до свого найвищого або золотого рівня і досягнуть його. Чемпіон робить велич можливою, незважаючи на те, що може здаватися неможливим. Звичайно, більшість з нас не олімпійці і не професійні спортсмени, але кожен з нас може здобути мислення чемпіона. Будь-який спортсмен може навчитися думати як чемпіон. Кожен з нас може стати кращим гравцем в житті, досягнувши своїх особистих рекордів. Ми можемо прагнути бути кращою версією себе. Ми можемо залишатися професіоналами щоразу, коли трапляються неприємності. Можна виховати в собі силу духу, яка буде вести нас вперед. І цілком можливо застосувати чемпіонський підхід. Джим Афремоу. Оволодійте розумовими навичками. Науково обґрунтовані розумові здібності, представлені у цій главі, довели свою ефективність, допомагаючи спортсменам сформувати мислення чемпіона, яке дозволяє повністю розкрити свої можливості. Ви дізнаєтеся про деякі навички, і тоді ваше завдання буде оволодіти ними. Ви засвоїте кілька нових потужних навичок, які зможете легко застосувати у своїй грі. Адаптуйте кожну розумову навичку відповідно до ваших конкретних потреб і ситуацій. Підхід «розум понад матерією» не розвивається за одну ніч. Дотримуйтеся того ж процесу навчання, який використовується для розвитку ваших фізичних навичок. Повторення, свідоме і щоденне розумове тренування і підкріплення. Відчувайте задоволення від своїх зусиль, кажучи такі речі, як «я набираю розумову мускулатуру». Щоб досягти майстерності, дотримуйтесь плану вдосконалення і намагайтеся зосереджуватися на одній або двох ментальних навичках кілька разів на день, щоб закласти міцний і надійний фундамент. Розумові здібності – це постановка цілі, подумай, а потім напиши. Ментальні образи. Візуалізуйте, щоб реалізувати.
Розмова з собою. Нагодуйте доброго вовка. Впевненість. Тренуйте м'язи впевненості. Фокус. Чемпіон – це справжній діяч. Контроль дихання. Вдихніть життя у свій виступ. Ментальна стійкість. Створіть свій внутрішній банківський рахунок. Управління тривогою. Переходьте від паніки до збудження. Насолода. Гумор – найкращі ліки для спортсмена. Мова тіла. Справте чудове враження. Інтенсивність. Володійте своєю зоною. Особисте твердження працює. Сильні фрази, які допоможуть стати чемпіоном. У другій главі доктор Афремоу знайомить нас із ментальними навичками, якими повинен оволодіти кожен чемпіон. Чому? Бути спортсменом вищого рівня – це не просто тренувати м'язи. Мова йде також про гнучкість у цій ментальній грі. Ці дванадцять розумових навичок подібні до секретного рецепту, який перетворює хорошого спортсмена на справжню легенду. І вгадайте що? Всі вони підкріплені наукою і перевірені на практиці. Прямо зараз. Усі ці навички є ключем до перемоги в грі життя. Ближче до кінця книги Джим пропонує використовувати цей список як таблицю оцінювання для розумової гри, щоб побудувати свій власний план розумової гри. Хочете більше деталей? Прочитайте книгу, щоб дізнатися більше. До речі, особисто я не знайшла цієї книги, виданої українською, тому якщо вас дійсно цікавлять подробиці, залишайте коментарі під відео. Якщо наберемо хоча б сто лайків, я перекладу цю книгу для вас. Але зараз виникає питання, над якими розумовими навичками зі списку можна попрацювати, щоб покращити вашу гру? Оберіть трійку найкращих і мерщій до їхнього освоєння вже сьогодні. Давайте швидко розглянемо кілька цих розумових навичок детальніше. Напружте м'язи впевненості. Дослідження спортивної психології та окремі розповіді спортсменів-переможців підтверджують, що впевненість має вирішальне значення для спортивного успіху. Зокрема, впевненість у собі – це тверда віра у свої навички, підготовку і здібності. За словами легендарного тенісиста Джона Макінроя, впевненість у складних ситуаціях – ознака великого гравця. Щоб досягти успіху, ви повинні вірити, що можете досягти успіху. Самозаспокоєння часто є причиною того, що спортсмен або команда вириваються вперед або програють нижчому супернику, який явно не вважає себе гіршим. Надзвичайно висока впевненість ніколи не є проблемою за умови, що ви постійно, старанно і розумно тренуєтеся, щоб стати найкращим спортсменом, яким тільки можете бути, і у вас є невпинне бажання перемагати під час змагань. Ви можете ненавидіти програвати, але не бійтеся програвати. Впевненість без самозаспокоєння допомагає вам досягти мети, коли ви граєте добре і перемагаєте.
Джим Афремоу. Якщо ви хочете перемогти, ви повинні вірити, що можете перемогти. Введіть установку на зростання. Зараз же. Як накачати м'язи впевненості? Завдяки правильній підготовці. Практика – це все. Впевненість ґрунтується на компетентності. Афремоу підкреслює, що якщо ми хочемо здобути компетентність для змагань, нам також потрібна демонстрація результатів, щоб ми могли розмірковувати над попередніми успіхами і насолоджуватися нашими перемогами. Щоб допомогти нам, Афремоу пропонує у книзі сім питань для самоаналізу, натхнених роботою стенфордського психолога доктора Альберта Бандури. Хочете більше? Прочитайте книгу, щоб отримати повну інформацію. Він також ділиться ось цією потужною порадою. Замість того, щоб намагатися виступати без страху, прагніть виступати впевнено. Стверджувальна розмова з самим собою повинна приймати форму таких фраз, як «Я можу це зробити» замість «Не промахнися», «Тримайся цілі» замість «Блокуй відволікаючі фактори» або «Тримайся» замість «Не зупиняйся зараз». У цьому сила внутрішнього діалогу. Моральна стійкість. Ментальна витривалість не означає, що ви стискаєте зуби, намагаєтеся з усіх сил, більше думаєте, напружуєте очі, щоб зосередитися, або змушуєте когось кричати «Будь крутим!». Психічна стійкість – це здатність зберігати позитивний настрій і активність у найскладніших обставинах. Психічна стійкість ґрунтується на тому, щоб знову і знову робити щось складне, особливо коли вам цього не хочеться. Переживайте важкі дні, коли ви відчуваєте себе не найкращим чином. Відволікання, дискомфорт і труднощі не можуть зрівнятися з чемпіоном. Психічна стійкість – одна з найважливіших ментальних якостей не лише у спорті, але й в житті. Філософія без виправдань – це один із ключових інгредієнтів стійкості. А тепер питання до вас. Яка ваша гра на психологічну витривалість? Що ви можете зробити сьогодні, щоб підвищити свій рівень? Станьте своїм найсильнішим суперником. Головне для того, щоб стати чемпіоном, це боротися з найкращими або золотими особистостями. Не приймайте срібний або бронзовий підхід і рівень зусиль. Захисник зали слави професійного футболу Стів Янг сказав: «Принцип – змагатися з самим собою». Мова йде про самовдосконалення, про те, щоб стати кращим, ніж ви були напередодні. Іншими словами, завжди намагайтеся перевершити свої власні стандарти майстерності та продовжуйте піднімати планку свого рівня гри. Це із мудрої глави «Мудрість чемпіона». Афремоу каже нам, що чемпіони з'являються в спорті з майстерним підходом. Вони зазвичай цінують усе в процесі прагнення до особистої досконалості, незалежно від кінцевого результату. Знову ж таки, введіть тут мислення зростання.
Отже, ось головна ідея. Кожного дня змагайтеся віч-навіч зі своїми найкращими якостями. Прагніть перевершити вчорашнього себе. Змушуйте себе, кидайте собі виклик. Ось секретний соус. Найкраще про це говорить Джеймс Клір у книзі «Атомні звички». Якщо ви зможете ставати на один відсоток кращими щодня протягом року, до того часу, як ви закінчите, ви станете в тридцять сім разів кращими. Посилання на огляд книги Джеймса Кліра «Атомні звички» залишу в описі під цим відео. Щоденник вашого чемпіона. Як ви можете об'єктивно оцінити свій прогрес і закріпити успіх? Регулярно проводьте аналіз свого ігрового процесу, щоб стимулювати творчий підхід і генерувати нові ідеї для покращення своїх результатів. Оцініть психологічні, технічні та тактичні аспекти. Зокрема, задайте собі три питання. Перше. Що я зробив хорошого? Друге. Що потрібно покращити? Третє. Які зміни мені слід внести, щоб стати кращим? Цей процес дозволить вам широко подумати про кожну область вашої гри, а потім перейти до деталей. Зробіть це своїм щоденником чемпіона. Саморефлексія – наша суперсила. Замість того, щоб з головою занурюватися в помилки, невдачі та те, що нам не сподобалося в нашій роботі, Афремоу пропонує нам використовувати силу позитивного підкріплення і почати з підведення підсумків, що пройшло добре. Що ти зробив хорошого? Святкуйте ці маленькі або великі перемоги. Що потрібно покращити? Оцініть свої слабкості. Які зміни мені слід внести, щоб стати кращим? І це ваш покроковий план гри, як стати легендою. Добре, краще, найкраще. Ці підказки призначені не тільки для письма. Вони ваш путівник, щоб стати чемпіоном. Тож хапайте цей щоденник і готуйтеся підвищувати рівень. Будьте батьком-чемпіоном зі спорту. Намалюйте на аркуші паперу коло. Це коло довіри вашої дитини. Точка всередині кола означає поведінку, корисну для вашої дитини. Точка за межами кола означає поведінку, яка не допоможе вашій дитині. Щоб стати батьком-чемпіоном у спорті, попрацюйте зі своєю дитиною, щоб визначити, чи відноситься ваша поведінка до її участі в спорті всередині кола чи за його межами. Створення такого візуального уявлення може бути дуже корисним під час мозкового штурму і допомогти вам внести позитивні практичні зміни, а також встановити зв'язок із вашою дитиною. Джим Афремоу.
Це чудове нагадування всім батькам, які займаються спортом. Якщо ви хвалите ставлення і зусилля вашої дитини, це велика точка всередині кола. Технічні та тактичні інструкції – так це, мабуть, ззовні кола. Суть ви зрозуміли. А ось вам ще трохи батьківської мудрості від Афремоу. Любіть свою дитину такою, якою вона є, а не за те, що вона може зробити. Допоможіть вашій дитині отримати досвід, у якому вона досягає чогось, чим можна пишатися. Постійно і зі співчуттям виправляйте погану поведінку вашої дитини. Завжди хваліть, коли це заслужено. Встановіть хороший зоровий контакт з дитиною і приділяйте їй всю свою увагу, коли вона говорить, щоб показати, що ви справді слухаєте. Ви є прикладом для наслідування, тому подавайте приклад того, що ви цінуєте в собі. Дотримуйтесь цієї поведінки, і ви залишитесь у колі довіри вашої дитини. Монах і дзеркало. Жив монах, який завжди носив із собою дзеркало. Одного разу священик помітив це і подумав. Цей монах, напевно, настільки стурбований своїм зовнішнім виглядом, що йому доводиться постійно носити це дзеркало з собою. Він не повинен хвилюватися про те, як він виглядає ззовні. Важливо те, що всередині. Тоді священик підійшов до монаха і запитав, чому ти завжди носиш із собою дзеркало, вважаючи, що це виявить його провину? Монах витягнув дзеркало з сумки і спрямував його на священника. А потім сказав, я використовую його в складні часи. Я дивлюся у нього, і воно показує мені джерело моїх проблем, а також рішення моїх проблем. Урок спорту. Візьміть на себе особисту відповідальність за всі аспекти вашої підготовки та виступів. Ви несете відповідальність за підтримання гарного настрою, прикладаєте максимум зусиль під час тренувань і змагань і демонструєте сильний характер за межами поля. Наше минуле і обставини, можливо, вплинули на те, ким ми є, але ми несемо відповідальність за те, ким ми стаємо. Одна з найважливіших речей у житті – це брати на себе повну відповідальність за свої дії.